Якщо ти зараз хочеш чогось добитися в своєму житті, якщо в тебе є цілі, плани, то знай, просто почни діяти, просто почни діяти просто зараз, цієї миті. І через декілька місяців, може рік, в тебе все вийде. Все те, чого ти прагнеш, в тебе вийде, але обов'язково іди до цього. День у день, крок за кроком переступай і кожен день прямуй до своєї цілі. Не зупиняйся. Повір, в кінці є світло. В кінці є світло, яке буде світити все ближче і ближче. Але просто переступай це і роби крок за кроком. Який би не був важкий день, ти маєш зрозуміти. Легше не стане, якщо ти зараз зупинишся. Але якщо ти дійдеш до кінця, до своєї цілі, то знай, тоді стане легше. Тому що ти вже пройшов цей шлях, найтяжчий шлях, коли ти не знав, що робити, куди тобі рухатись, в якому напрямку і куди прямувати, в який бік. І тому просто дій, просто дій, не знаю, щось робити. Взять, роби те, що наблизить. Зроби план, який тебе наблизить до того, аби ти досягнув своєї цілі. Тому що, як сказав Вінсент Ван Барнет, наше тіло може винести все, але нам потрібно переконати свій мозок. І потім все, чого ви прагнете, буде даватися набагато легше. Просто потрібно підкорити цю першу сходинку, першу планку, яку ви поставили перед собою. Це буде дійсно тяжко. Це буде дійсно тяжко, але потрібно винести це все через кучу страждань, кучу болі, яку вам доведеться подолати. І якщо ви це все подолаєте, знайте, ви перемогли. Ви перемогли самого себе. І це найважливіша перемога буде у вашому житті.